Цього року на медичну галузь з бюджету розвитку міста виділено в 6 разів більше коштів, ніж минулому – понад 3 мільйони гривень. Це найбільша сума за багато останніх років. За кошти з міського бюджету на базі неврологічного відділення Уманської міської лікарні відкрито палати для хворих, які перенесли інсульт. 5 палат на 15 ліжок, маніпуляційна, санітарна кімната та ординаторська вже відремонтовані та готові до роботи.
Сесія міської ради прийняла відповідне рішення про те, що нам треба вкладати кошти з бюджету розвитку для покращення медичного обслуговування наших уманчан. Ми вже тут були, ви бачили, що минулий рік ми зробили вход в міську лікарню. В цьому році ті недоліки, які були зроблені, ми вже їх вони відшкодували, вони поправили та фірма, яка неякісно зробила за свої кошти, це ми вже про це людям говорили. І от сьогодні ми прийшли, скажімо так, в переддень відкриття тут інсультного відділення. Це інсультне відділення на 15 буде людей, 15 пацієнтів. Значить, ну, на сьогоднішній день, ви знаєте, захворювання це є таким, скажімо, ну, на жаль, поширеним. Через це ті люди потребують особливої уваги, і у нас ті приміщення, які є у відділенні іншому, на іншому поверсі, вони безумовно не відповідають тим вимогам, які потрібно було бути. І це ми прийняли відповідне рішення, вклали сюди гроші для того, щоб мати хоч невеличке, але таке нормальне інсультне відділення, щоб люди могли тут прийти і полікуватися. Ви бачите, тут все по-новому зроблено, нові палати, тут зроблено і для медичного персоналу, і вода, і відповідні санузли на тому рівні, якому вони повинні бути. Ми в минулому році вложили десь в медицину, це таки з бюджету розвитку нашого міста більше ніж 500 тисяч. І в цьому році ми вкладаємо десь 3 мільйона 300 тисяч, 3 мільйона 314 тисяч. Тут ще в міській лікарні у нас лабораторія частково вона зроблена, там зробиться ще зал, ми будемо мати гарну лабораторію, де можна було б здати якісно аналізи. Крім того, ми по медицині далі працюємо на цих 3 мільйони. Це не вважаючи додаткових коштів, спонсорських коштів, які, можливо, ми отримаємо з області і з державного бюджету. Крім того, <clears throat> ми продовжуємо працювати по дитячій лікарні. Бачите, вже такі фасади і інші роботи. Ми сьогодні працюємо по лікарні номер 2. Ми сьогодні будемо завершувати, якщо не помиляюсь, там 175 тисяч ми виділили, треба 600 завершити інфекційну лікарню, де ми були з вами. На цей рік 175 тисяч. Я думаю, ми завершимо так, як це треба. Тобто той великий блок медицини, про що ми говорили, що цей рік повинен бути роком медицини, ми його поступово своїми коштами намагаємося зробити, щоб для уманчан було гарно і нормально. Я хочу сказати всім уманчанам, я звертаюся, тут лікарі стоять, саме найголовніше, щоб була якість була, щоб люди йшли сюди, розуміючи всю ту складність, яка є сьогодні в державі. І тому що Такої потужної медицини в цьому регіоні, як у нас в місті, немає. Через це треба матеріально їм допомагати. Ми це будемо робити обов'язково. Ну і якість медичної допомоги повинна бути нормальна.
Потреба в комфортних палатах для хворих на інсульт є вимогою часу, адже, на жаль, сьогодні захворювання на серцево-судинні хвороби посідають перше місце. Крім того, фахівці відзначають тенденцію до збільшення кількості таких хворих і так зване молодшання віку хворіючих людей.
Проблема лікування хворих із цереброваскулярною патологією, хворі, які мають інсульт, це цереброваскулярна патологія, це досить актуальна проблема. Ця проблема не лише медичної галузі, і соціальна є проблема. Так, за минулий рік близько 209 наших громадян захворіли, мали цю патологію інсульт. Із них 41 людина – це люди працездатного віку. Молодша ця патологія, да, якби таке порівняння можна навести. І якщо, скажімо, ці люди мали 40, ця 41 людина мали працювати десь на підприємстві, задовольняти матеріально свої потреби і платити там податки в державу, то після того, як перенести інсульт, це, по-перше, вони на довгий час прикуті до ліжка, і потім після того великий відсоток виходу на інвалідність так, що вони будуть потребувати сторонньої допомоги. І уявіть собі, що ця людина, тоді вже держава платить матеріальну допомогу, плюс вона потребує догляду, а догляд зазвичай це люди теж фізично, які мають, ну, сили, бо це ж треба повернути, треба обробити відповідно. Їм теж платиться матеріальна допомога, тобто, виходить, що зразу дві людини у нас просто на забезпеченні держави. І також у лікуванні хворих на інсульт велике має значення і місце перебування. Тому ви всі знаєте, що в нас то є неврологічне відділення, але, на жаль, там ліжка, скажімо, які не відповідали тим ГОСТам, не відповідали тим вимогам санітарно-гігієнічним, які потрібно для ліжок, для лікування інсультних хворих. І на сьогодні ми бачимо, що да, великі кошти вкладені, проведені ремонтні роботи. Зараз воно відповідає цим стандартам, відповідає цим нормам. У нас тут, крім палат, 5 палат, де буде знаходитись хворих, звичайно, є і маніпуляційна, є і ординаторська, де лікарі зможуть вести записи у первинній медичній документації. Ну і також інші ще підсобні приміщення, які повинні бути в такому відділенні.
Надання медичних послуг в Умані завжди було якісним і доступним, а крім того, одним з кращих в області. Реформування галузі і вкладання коштів саме в медицину дає впевненість в тому, що і уманчани, і мешканці прилеглих районів зможуть і надалі отримувати кваліфіковану медичну допомогу.